Доброго ранку, малята! З вами я, ваша подружка Тетянка. Пропоную вам весело порухатися під запальну пісню сонечко. Ей, вилодаще, ану прокидайтесь, на зарядку всі збирайтесь, всі гарненько потягнулись, ось нарешті ви проснулись. Розпочнемо, всі готові, разом кажемо, всі готові. готові! Ще питання, всі здорові, я не чую, всі, всі здорові, всі вставайте, по порядку, на цю зарядку, всі готові, почнемо. І разом захтіваємо. І Солишко на небесах співати!

Розробляє разом руки, ніж немає місця стуки, розробляєм разом плечі, щоб охорона було легше. разом ноги, не стомити, в дорозі розробляєм разом всі, що співати постійно солечко на небесах, любить співак, смарочки на хмарочку, три отак раз, два, три чотири.

Треба нахід всім сігнутись, до землі аж доторкнутися. ноги не згибайте всі, ще разочок раз-два-три, і останній раз зробили, розігнули і пощили. Солишка небесня, вистав. Хмарички на княже. Отако раз-два, три, чотири, раз-два, три, чотири. चिट्ठियाँ ने हम दूर थे रास्ते चिट्ठियाँ रास्ते चिट्ठियाँ रास्ते चिट्ठियाँ प्रिय साथी सीना से नालिजाएं चिट्ठियाँ नीचे आने न भी क्यों नहीं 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 आने न भी क्य

Під цю заберну пісню сонечко бажаю вам гарного дня та чудового настрою. До нових зустрічей!